Тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно.
Просто на стадіоні разом із правоохоронцями вихованці літнього табору провели цікавий та повчальний захід, під час якого діти пригадали правила дорожнього руху та оглянули службові автомобілі.
Якщо на світлофорі світить червоний сигнал, але немає автомобілів, чи можна швиденько перейти дорогу?
Не можна.
Можна, можна тільки з батьками, не можна.
Не можна.
Окрім розваг, дітвора опанувала й навички надання першої домедичної допомоги. Такі заходи для дітей є важливими. Їх поліцейські практикують на постійній основі.
З дітьми працюємо фактично щодня. Чи це в навчальний рік ми проводимо заняття, в більш такий літній період ми відвідуємо табори, де допомагаємо діткам більш так викликати довіру до поліцейських, знайомитися з поліцейськими, також влаштовуємо для них різні конкурси, також допомагаємо їм ознайомитися з екіпіруванням поліцейських, з автомобілями поліцейських.
Враження від заходу у дітей залишились лише позитивні. Кажуть, табір – це гарне та веселе проведення часу.
Мені дуже подобається все в цьому лагері, тому що ми завжди, завжди якісь є історії смішні, завжди ми граємо, завжди ми щось робимо в таборі і ніколи не сидимо без діла.
Ми давали на питання вікторини і складали пазли. І мені дуже запам'яталися ці автомобілі. Вони дуже великі, цікаві всередині.
Відвідати табір на базі Плоскирова може будь-яка дитина віком від 6 до 13 років.
Наразі у нас працює друга зміна, у нас стартувала з 19 червня і включно до 30 червня дітки віком від 6 до 13 років, так ми будемо їм організовувати цікаве та змістовне дозвілля. Діти будуть відвідувати різноманітні майстер-класи, творчі, спортивні.